Шановні друзі, шановні колеги, продовжуючи наповнення нашої пенітенціарної платформи, я хотів би сфокусувати окрему увагу на питанні, яке не є актуальним на цьому етапі. Але це питання знову набуде актуальності, як тільки завершиться війна між Україною та Росією і коли останній російський окупант залишить нашу землю. І тоді це питання буде грати новими барвами, і цим питанням є в'язнична приватизація. Давайте згадаємо дещо трохи історії, як це питання формувалося, презентувалося і реалізовувалося в Україні. І нагадаю, що першими такими масштабними кампаніями з в'язничної приватизації були кампанії міністра Петренка, його заступника та заступниці, які намагалися переконати суспільство, що, мовляв, вже черга існує певних зарубіжних інвесторів, які хочуть купити діда Лук'яна і готові вкладати в гроші для того, щоб побудувати на цьому місці або торгівельно-розважальний комплекс, або готельний комплекс, або житлові будинки, або щось таке. І я переконаний, що бажаючих отримати цю земельну ділянку було більш ніж достатньо, але бажаючих знову-таки заплатити достатні гроші і забезпечити наповнення в'язничного бюджету було не так багато, якщо не сказати більшого. Так само в мене є великі сумніви, що сама ідея «ми отримуємо гроші від а, продажу в'язниці і ці гроші спрямовуємо безпосередньо і виключно на потреби ув'язнених», ну, це було щонайменше лицемірним, тому що мало існувати, існувало десятки, якщо не сотні фільтрів, які мали зупиняти і переспрямовувати ці гроші на потреби, які, власне, не були пов'язані з потребами ув'язнених та потребами пенітенціарної системи як такої. І, власне, у чому виникає проблема? Ця ідея, яка, власне, і продовжила реалізовуватися, але вже за каденції пана міністра юстиції Малюськи, який проводив достатньо видовищні і цікаві заходи, рекламуючи цю ідею. Можливо, це розглядати як крок вперед, але знову-таки базовою проблемою залишається те, що усі ці політичні ініціативи не мають нічого спільного з в'язничною приватизацією. І саме у цьому короткому відеодописі я спробую пояснити, чому те, що відбувалося і відбувається в Україні, у вигляді продажу окремих в'язниць, закриття окремих в'язниць, запропонування іноземним та національним інвесторам щось там будувати на місці в'язниць та слідчих ізоляторів, не є в'язничною приватизацією як такою. Отже, давайте розбиратися по кроках.
Дійсно, феномен в'язничної приватизації у всьому світі є надзвичайно поширеним явищем. Дійсно, можна згадати, і це дуже-дуже важливо з точки зору історії, що взагалі в'язнична політика з самого початку формування більш-менш сучасних в'язниць або передсучасних в'язниць була приватною ініціативою. Можна згадати і робітничий будинок в Амстердамі, можна згадати і англійські в'язниці, можна згадати інші приклади, коли ця справа перебувала саме у приватних руках, і саме приватні особи отримували максимальні прибутки, можливі від ув'язнених, а краще сказати, від проблем та потреб ув'язнених. І ці гроші, знову-таки, ніколи не спрямовувалися на забезпечення прав, на забезпечення потреб і реалізацію інтересів в'язничного населення. Це було завжди засобом отримання прибутку. Сьогодні кожний курс з кримінально-виконавчого права розпочинається короткою історією щодо американських в'язничних установ, перших пенітенціаріїв, ці всесвітньо відомі моделі, Обернська, філадельфійські тощо. І мало хто говорить, що це були також приватні ініціативи. І можна сказати, що саме ці приватні ініціативи також були отримані на отримання прибутку від е, використання, в першу чергу, праці ув'язнених. А можна згадати навіть не академічний приклад, але не менш важливий, той самий фільм «Втеча з Шоушенку», де яскраво показано, наскільки керівник установи використовував працю ув'язнених для своїх власних потреб під виглядом отримання тендерів від тих чи інших бізнес-партнерів для того, щоб будувати мости, дороги, прочищати якісь там території, обробляти землю і так далі, тому подібне. Але повертаючись до сьогодення, можна згадати, що цей феномен, феномен в'язничної приватизації виник ще за часів Радянського Союзу, приблизно в вісімдесятих роках, коли той самий менеджеріалізм став грати дуже-дуже яскраво та різнобарвно, і багато країн вирішили віддавати у більших обсягах пенітенціарні установи до приватних, до рук приватних акторів. Звичайно, коли ми говоримо про в'язничну приватизацію, на першому місці стоять Сполучені Штати Америки, але крім цього є і Сполучене Королівство, є Австралія, є Нова Зеландія, є Південна Африка, є багато інших країн, які в тій чи іншій мірі віддали до приватних рук пенітенціарні установи. І говорячи, наприклад, про США, можна нагадати, що лише два роки тому динаміка в'язничної приватизації дуже суттєво змінилася, і кількість відсоток ув'язнених саме у приватних установах став скорочуватися, тому що, напевне, зіграла свою праву, справу велика кампанія проти в'язничної приватизації, яка проводилася і проводиться до цього часу і в Сполучених Штатах, і в інших країнах світу та, зокрема, Європи. Якщо говорити про кількість, то приблизно двадцять відсотків плюс-мінус ув'язнених перебувають саме у приватних установах США, тобто кожен п'ятий. Якщо ми говоримо про Австралію та Нову Зеландію, ці країни, які ну, не дуже часто потрапляють в об'єктив дослідника пенітенціарної політики, але було б цікаво сказати і дізнатися, що ці країни також від десяти до п'ятнадцяти відсотків ув'язнених перебувають саме у приватних установах, тобто кожен, щонайменше кожен десятий. І хто стоїть за, власне, лоббі компанії в'язничної приватизації, і стоять за цими компаніями дуже велетенські, могутні транснаціональні актори, які впливають на пенітенціарну політику і не лише на пенітенціарну політику багатьох сучасних держав. Є, зокрема, декілька акторів у Сполучених Штатах транснаціональних корпорацій, які мають величезні бюджети, мега величезні бюджети. І сформували вони ці величезні бюджети не лише завдяки використанню праці ув'язнених і взагалі не лише наданню виправних або корекційних послуг у в'язничних установах. Йдеться про те, що ці могутні транснаціональні актори заробляють гроші на різних інших напрямках. Це перевезення, транспорт, це надання охоронних послуг, це безпека, це новітні інформаційні, у першу чергу, безпекові технології і усі речі, які пов'язані так чи інше з міграцією, рухом і, що є більш важливим, соціальним контролем. Враховуючи, що наше суспільство двадцять першого століття – це суспільство тотального соціального контролю і суспільство ризиків, відповідно, діяльність таких корпорацій є дуже актуальною, дуже важливою з точки зору упередження порушення балансу між свободою та убезпеченням, що, мені здається, вже давно порушений. Але повертаючись до в'язничної приватизації, у чому, власне, полягає ідея? І чому українська в'язнична приватизація – це просто примітивна, я б сказав би, ідея, яка пов'язана лише з тим, щоб продати певну в'язницю і продати е, земельну ділянку і розподілити ці гроші за абсолютно непрозорими схемами. Ідея в'язничної приватизації полягає у тому, що Коли, наприклад, держава має певну проблему з фінансуванням пенітенціарної системи і наданням пенітенціарних, скажімо, послуг на належному рівні, воно, вона звертається до приватного актора і оголошує конкурс на надання свого роду пенітенціарних послуг. Якщо говорити дуже спрощено, то, наприклад, я, як держава, маючи у своїй кишені, умовно кажучи, сто доларів на утримання пенітенціарної системи і забезпечення, що є більш важливим, прав засуджених та ув'язнених, оголошую конкурс і говорю: шановні пані та панове, ось є, наприклад, перелік обов'язкових умов для того, щоб ви отримали ці сто доларів. І для того, щоб ви отримали ці сто доларів, ви мусите забезпечити такий-то рівень безпеки, такий-то рівень соціальних послуг у в'язниці, такий-то рівень харчування за якістю та кількістю, такий-то рівень заробітних плат персоналу, такий-то рівень інших моментів, які пов'язані з функціонуванням в'язниці. Якщо ви виконаєте ці вимоги, то ви отримаєте сто доларів. Але ці сто доларів отримує той актор, який, крім обов'язкових вимог з боку держави, ще запропонує якусь там родзинку. І починається власне змагання. З'являється перший актор, який каже, що, мовляв, за ці сто доларів я зможу не лише виконати державні вимоги щодо нормального такого базового рівня забезпечення потреб ув'язнених та засуджених, я на ці сто доларів забезпечу те, що кожен ув'язнений вранці буде отримувати філіжанку кави та круасан. Як це зроблять мої менеджери? Це мої проблеми. Але знову-таки мої менеджери набагато більш професійні і, що є більш важливим, ринково орієнтовані і гнучкі, аніж державні службовці-бюрократи. З'являється інший актор, який каже, що той попередній невдаха, який пропонував філіжанку кави та круасан, є дійсно невдахою, тому що я за ці сто доларів забезпечу, крім того самого обов'язкового переліку послуг, ще вранці, там, я не знаю, ну, нехай це буде келих шампанського. Як це зроблять мої менеджери? Це виключно мої проблеми, тому що мої менеджери набагато більш бізнес і ринково орієнтовані, ніж менеджери попередньої компанії, не кажучи вже про державних службовців. І тут з'являється третій менеджер, третя компанія, яка каже, та вони взагалі ну, просто невдахи, тому що я за сто доларів забезпечу кожному ув'язненому не лише круасан, каву та шампанське, але, наприклад, там чорну або червону ікру. І це буде моєю проблемою, як мої менеджери зроблять ці послуги і нададуть ці послуги, і ми, відповідно, підписуємо контракт з державою про те, що наша корпорація забезпечить, по-перше, виконання усіх обов'язкових пунктів, що висуваються державою, а на додаток забезпечить кавою, круасанами і так далі, тому подібне. Це, звичайно, іронія, але принцип зрозумілий. Відповідно, держава підписує контракт на управління однією установою, декількома установою, групою установ на певній територіальній одиниці або на національному рівні з третьою корпорацією, тому що вона запропонувала, як то кажеться, найкращі гроші за відповідні послуги. І держава фактично значно самоусувається від виконання пенітенціарної функції, але при цьому залишає за собою обов'язок і функцію контролю за цими приватними менеджерами, і наскільки цей контроль реалізується, це вже інше питання. Але саме у цьому полягає ідея в'язничної приватизації, але аж ніяк не продаж в'язниць, коли держава, маючи достатньо грошей для будівництва нової в'язниці, чомусь за тридцять два роки не змогла побудувати ані діда Лук'яна, а не страшенний одеський слідчий ізолятор, куди після будь-якого дощу страшно зайти. Адвокати мене зрозуміють, колеги, коли ти там ледве не по коліна йдеш у багнюці після того, як по стінах спливає вода і стіни покриті грибком та іншими такими приємностями у лапках. Повертаючись до саме ідеї в'язничної приватизації, саме такою ідеєю, яка я дуже просто, можливо, дуже комедійно зобразив, але не та легенда, яка свого часу була запропонована паном Петренком та його заступниками та заступницями. Відповідно, виникає багато проблем. Я не буду і не можу дуже детально, можливо, в наступних відео буду торкатися більш детально конкретних аспектів в'язничної приватизації, але ми мусимо наголосити, що в'язнична приватизація аж ніяк, як це виявляється, не є панацеєю для пенітенціарної системи. Аж ніяк. І якщо ви подивитеся дослідження західних вчених або аналітиків стосовно того, чи е, має пенітенціарні приватні установи або групи установ переваги над державними, або навпаки, ви будете здивовані тією кількістю різних доповідей, які можна знайти в відкритому доступі. І є очевидним, що якщо приватна корпорація замовляє таке дослідження, вона, незважаючи на свою максимальну так би мовити, бажання бути об'єктивним все одно виконуються за гроші в'язничної корпорації з чітко прогнозованим результатом. Тому, якщо говорити більш конкретно, то можна знайти численну кількість досліджень, коли приватні установи порівнюються у різних країнах з державними установами за традиційними показниками. Це кількість вбивств на душу населення, це кількість суїцидів, це кількість смертей, це кількість втеч, це кількість е, тілесних ушкоджень, це кількість заворушень, це також, що дуже важливим, відсоток заробітної плати для персоналу, кількість та якість соціальних заходів та реабілітаційних заходів для персоналу. Це, що дуже важливим, кількість офіцерів, в'язничних офіцерів, які звільнилися з тих чи інших причин з місця служби, що також вказує на незадовільні умови або навпаки незадовільні умови праці у такій в'язничній установі. І таких досліджень дуже-дуже багато, і насправді ніхто до цього часу не сказав достовірно, що в'язничні установи, які перебувають під управлінням приватних акторів, є кращими за державні установи. У цьому є проблема. Крім того, можна багато говорити, я знову-таки думаю, що я присвячу цьому питанню окремо навіть більшу свого роду лекцію, хоча я далекий від формату лекції у цьому, на цій платформі, але тим не менш хотілося б нагадати дуже яскравий приклад з американського досвіду. Коли не так давно, буквально декілька, ну, думаю, років п'ятнадцять-двадцять, в Америці відбувся величезний скандал, величезний дійсно скандал, коли двоє американських суддів було засуджено до в'язничного е, строку за те, що вони, навіть не скажу ухвалювали або постановляли, саме шльопали вироки неповнолітнім за нетяжкі злочини, за які максимально, що могло бути, це пробація або інше альтернативне покарання, і засуджували їх до ув'язнення, враховуючи це, що у, це, у саме цьому штаті усі в'язничні установи були приватними, і, відповідно, юнаки автоматично йшли до приватних установ, і це вимагало знову-таки нові гроші з державного бюджету, нові гроші платників податків. Це була така цинічна, абсолютно неприхована корупція, але навіть у Америці вона мала місце, і я цей приклад навів для того, щоб наголосити, що навіть в Сполучених Штатах Америки вони не були застраховані від таких ситуацій, коли в'язничні корпорації лобіювали свої інтереси, причому не на рівні законом дозволеного лобі, а саме на рівні корупційних схем і прямого тиску на суддів, які піддалися цьому тискові.
І, відповідно, продовжуючи цю ж логіку, можна і пояснити, у чому криється небезпека в'язничної приватизації. А криється вона у наступному. Ну, давайте, знову-таки, я буду говорити абстрактно. У нас є певна, от уявімо навіть на рівні України, у нас є регіон, неважливо який, і наш уряд в якості експерименту говорить, що він дозволяє, наприклад, на Одеській області, на рівні Одеської області, певні зарубіжні корпорації побудувати нові в'язниці і управляти цими в'язницями впродовж там, п'ятдесяти, двадцяти, п'ятдесяти років. Я думаю, що ці краще зупинитися на п'ятдесят, тому що в'язничні контракти, вони здебільшого укладаються на декілька десятків років наперед. Зазвичай це п'ятдесят років або сорок дев'ять років. І ось уявімо собі, що ця в'язнична корпорація, будуючи, дійсно побудувавши певну в'язницю або декілька в'язниць в Україні, запускає саме звичайне лобі, яке вже опрацьовано на рівні багатьох інших країн. І включаються засоби інформації, які насичують суспільство меседжами про те, що не просто було вчинено вбивство, а жорстоке вбивство було вчинено кривавим маньяком, який тероризує одеську громаду. Не просто зґвалтування мало місце, а новий маньяк з'явився, який поставив під загрозу усіх жінок Одеської області. Не просто якась була побутова алкогольна драка, сутичка, а в засобах масової інформації це, звичайно, буде подано як рівень насильства, неконтрольованого насильства просто захоплює території нашої області. Прикладів дуже, може бути дуже-дуже багато і різних, але саме так спрацьовує лобі в'язничної приватизації у багатьох інших країнах, зокрема у США, коли включаються лобісти, професійні лобістські компанії, професійні СМІ, як альтернативні, так і ті, що перебувають на утриманні в'язничних корпорацій. І якщо ви подивитеся бюджети в'язничних корпорацій, які виділяються не на зарплату офіцерам, не на утримання ув'язнених, а саме на оплату послуг лобістських компаній, це може становити від п'яти до десяти відсотків таких бюджетів. Це колосальні гроші, і вони, ці колосальні обсяги, є невипадковими для того, щоб зрозуміти небезпечність феномену в'язничної приватизації. Тому, власне, питання в'язничної приватизації, якщо підсумувати викладене вище, сказати потрібно, що до війни Україна була абсолютно не готовою до в'язничної приватизації. Тому що, як на мою думку, уявити собі, що будь-який зарубіжний інвестор а, прийде до України, знаючи корупцію у судах, привіт, Ізмаїл, до речі, знаючи корупцію в правоохоронних структурах, знаючи корупцію в податковій системі і знаючи взагалі корупцію у державі, і враховуючи те, що контракт має бути підписаний і дотримуватися особами усіма на п'ятдесят щонайменше років, для того, щоб інвестор не відчував будь-якого формально законного або незаконного тиску на себе, було неможливо. Враховуючи, що в'язнична приватизація – це дуже і надзвичайно довгострокова інвестиція, в Україні це, як на мою думку, не являлось можливим, і тому те, що називалося в Україні як в'язнична приватизація, насправді ніякої в'язничної приватизації не було. Я навіть зможу закликати і журналістів, і правників, і навіть чиновників Міністерства юстиції не називати продаж в'язниць приватному актору як в'язнична приватизація, тому що, власне, в'язнична приватизація пов'язана зі створенням нової в'язниці, у першу чергу, можливо, це буде перебирання певних функцій, охорони, соціальної роботи певної корпорації, яка, це, до речі, дійсно таки можуть існувати форми співпраці, коли держава не передає територію для побудування нових в'язниць або не передає приватному акторі вже існуючі в'язниці, а лише, наприклад, віддає функцію охорони приватній компанії усі пенітенціарні системи. Або, наприклад, віддає функцію надання соціальних послуг, освітніх, медичних послуг певному приватному актору і за це сплачує гроші з бюджету за рахунок платників податків. Це не міфічні гроші. І тому це питання, до речі, як ви можете зрозуміти, стосується кожного, тому що коли уряд буде ухвалювати гроші про віддання пенітенціарної системи якомусь е, приватному акторі, нехай дуже авторитетну репутацію, ми мусимо розуміти, що гроші приватному актору будемо сплачувати усі ми з вами, як платники податків. І наостанок, знову-таки, можна наголосити, що е, на цьому етапі це питання є абсолютно неактуальним, тому що ну, будь-який, по-перше, зарубіжний інвестор не захоче вкладати гроші, ну це настільки очевидно, я навіть не хочу на цьому зупинатися, у країну, що перебуває у стані війни. І так само, що інвестор не захоче вкладати гроші в країну, яка буде перебувати у стані післявоєнного відновлення. Сподіваюся, він скоро настане.
Але я не виключаю, що на майбутнє, коли після війни, навіть сьогодні, під час війни, наша держава захоче заробити декілька грошей на ідеї, яка буде подаватися під гаслами в'язничної приватизації, і буде спробувати розпродавати гроші, в'язниці, перепрошую, щоб заробити гроші. І я не думаю, що це буде дуже належною і доброю, і політично виваженою, і економічно виваженою ініціативою, тому що до цього часу у нас немає конкретних механізмів для того, щоб ці гроші спрямовувалися саме на ув'язнених та їх потреб та потреби персоналу. Крім того, можна наголосити, потрібно наголосити на, мабуть, фінальній тезі моєї невеличкої сьогоднішньої доповіді про те, що, знову-таки, в'язнична приватизація – це дуже-дуже небезпечне явище в моєму розумінні. А держава, коли вона не хоче покращувати якість своїх послуг, якість своєї пенітенціарної функції, вона перестає ці м'язи тренувати і віддає це, ці функції, ці послуги приватним акторам, і, відповідно, ці м'язи слабшають. І коли держава перебуває без руху у цьому напрямку, то виникають відповідні проблеми, з якими наша пенітенціарна система не може не зіткнутися у випадку все ж таки реалізації ідеї в'язничної приватизації за таких фантастичних навіть умов в Україні. Тому, коли наші політики будуть декларувати в'язничну приватизацію в Україні, я думаю, що незабаром ми можемо це побачити. Я закликаю знову-таки вивчати зарубіжний досвід, не підмінювати поняття банального примітивного продажу в'язниць поняттям в'язнична приватизація та думати про платників податків і покращувати, якщо все ж таки держава захоче віддавати в'язниці приватні руки, все ж таки говорити про те, що краще покращувати послуги з боку держави, аніж декларувати фактично, що держава є нездатною та неспроможною виконувати свої функції. На цьому, власне, все. До нових зустрічей. З великою повагою, ваш Дмитро Ягунов.